Друзі, вітаю вас! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Збираємося з вами разом в наших ефірах для того, щоб шукати відповіді на запитання, аналізувати все, що відбувається. Ну і, звісно, наші експерти, які з'являються в наших ефірах, нам в цьому активно допомагають. Сьогодні у нас в гостях Іван Ступак, військовий експерт. Вітаю вас.
Да, вітаю, пані Анастасія. Дуже дякую, що запросили.
Дуже дякуємо, що знайшли час до нас доєднатися. Почати би я хотіла нашу розмову от з якої новини. Російські окупанти влаштували наймасштабніший наступ на Авдіївку, якого не було з дві тисячі чотирнадцятого року. І хоча наразі в місті відносно тихо, очікується нове загострення. Про це повідомляє начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Про це він заявив в ефірі телемарафону. І говорить він наступне. Я точно можу сказати, що це наймасштабніший наступ, який був взагалі на Авдіївку за всі часи війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Але це ще не кінець тієї історії, яку вони почали десятого жовтня, зазначив він. Вони на даний момент видохлися, ситуацію сили опору на нашому напрямку дійсно стабілізували, але це ще повториться, це ще не кінець. Який ваш прогноз стосовно Авдіївського напрямку, от виходячи з такого коментаря?
Ну, я довіряю пану Барабашу, якщо він каже, що він відчуває, він же на місці, та, він розуміє, яка ситуація, він а, повідомляв, що там зараз дійсно там трішечки стихло все, ну, як стихло в порівнянні з тим, що було плюс-мінус, але вони всі, ну, всі мешканці і захисники очікують, ну, хто, хто залишився з мешканців, очікують на продовження, що там буде ця ситуація погіршуватися. Росіяни розраховували на такий умовний локальний бліцкріг, не вийшло, хоча ситуація, якщо подивитися на мапу Deep State, то в таких от кліщах, да, знаходиться це місто, є передумови там до оточення його, ну, є, я маю на увазі передумови. Ми віримо, що це не вийде, у росіян не вийде. Роз, ну, я вірю, що у нашого командування є теж розуміння, що якщо ситуація буде погіршуватися, то треба виводити звідти війська, техніку, амуніцію. Простіше буде повернути цю локацію пізніше, ніж втратити велику кількість наших захисників та захисниць, техніку, амуніцію, боєприпаси, які для нас дуже-дуже зараз важливі. Я думаю, що росіяни дійсно перегруповуються, їм треба там переосмислити це все, зрозуміти, де були помилки, і знову рухатися вперед. Бачу, що їх кидають. Ми бачили, до речі, багато фото-відеоматеріалів, колони, техніки підриваються на мінних полях, десь топляться, падають з мостів понтонних. Тобто, дійсно, велика кількість техніки там є.
Ну і Служба безпеки України атакувала військовий табір окупантів біля аеродрому Халіно у Курській області. Зафіксовано щонайменше вісімнадцять влучань дронів. Про це повідомляє ер бе ка Україна, посилаючись на свої джерела в Службі безпеки України.
Повідомлення наступне. Як зазначають джерела, Служба безпеки вночі вісімнадцятого жовтня атакувала польовий табір росіян біля села Постоялі Двори. Там неподалік від військового аеродрому Халіно розміщувалися до трьох тисяч російських військових і близько вісімдесят одиниць військової техніки. Всю ніч росіяни з навколишніх сіл обговорювали у соцмережах звуки вибухів, хоча дуже дивно, як вони їх могли чути, адже російська влада відрапортувала, що П П О збила всі безпілотники і потерь нет, зазначають джерела. Які ми можемо робити висновки, виходячи от з таких от повідомлень?
Ну, що є можливість дотягуватися до, ну, не то, що віддалених аеродромів, але до військових об'єктів Російської Федерації на території Ерефії можна знищувати техніку там, і, ну, Російська Федерація, територія Ерефії, вона не є вже, як я казав, безпечною хмаринкою, де куди ти відтягнувся, і все, чик-чирік, ми в доміки, ви нас не, не дістанете, взагалі такого не буде вже, і ми бачимо влучання в глибину території Ерефії. Тобто їм треба, ну, логічно, да, переосмислювати своє знаходження там. Да, от, так, ми тут вже знаходимося, українці про ці локації знають, а, якимось чином, да, або супутникова розвідка, або люди на місцях, або дрони запускають розвідники. Нам треба це якось припинити, а в найгіршому випадку переміститися кудись там в глибину. Але ж не забувайте, це, якщо там це техніка, да, то ну, це як автомобіль. Чим довше він їде, да, тим більше він знашується деталі, да, там якісь там покришка, якісь там резинові деталі, ущільнювачі. Так само і для військової техніки. Чим довше він летить, тим більше він зношується, тим більше, ну, там, так, по, ну, те, що по-людськи, а такий людський фактор. Втомлюється персонал, екіпаж, да, він вже не такий е, заточений на виконання завдання, він вже, можливо, десь неуважний і, можливо, може пропустити е, там, якісь там ключові показники, ключові маркери і бути збитим з боку, ну, українським П П О, або там колишній поштар Укрпошти, да, стоїть з, з переносним зенітним комплексом, може його збити, да, як це було на початку війни.
З цим, да.
Тобто, ну, це дійсно впливає на багато-багато речей. І от якщо подивитися на ситуацію там зі сторони росіян, то це забрати техніку кудись подалі, це влаштувати новий аеродром, перевести туди людей, якусь там техніку, якісь радари, там, ну, тут це все, це, це головний біль просто на, на, ну, не то, що на рівному місці, а, ну, великий, його треба якось вирішувати.
Не можу вас не попитати про Атакамс.
<clears throat>
Україна отримала близько двадцяти далекобійних ракет Атакамс від Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс. Президент Зеленський, зокрема, підтверджував це у своєму зверненні. Зброя такого типу заборонена міжнародною угодою, пише Нью-Йорк Таймс, яку США не підписували.
Одна з умов, поставлених українцям, полягає в тому, що Атакамс не може використовуватися для нападу на російську територію, зазначають Нью-Йорк Таймс, і навіть з обмеженою за дальністю сто шістдесят п'ять кілометрів версії ракети достатньо, щоб досягти майже всіх основних баз ер еф на окупованій тимчасово території України, заявили співрозмовники видання. І в той же час партизани руху АТЕШ фіксують про те, що окупанти переміщують техніку в тимчасово окупованому Сімферополі через значні втрати на фронті. Відповідні світлини вони публікують, вони пишуть наступне. Наші агенти зафіксували переміщення Б М П три, Б Т Р вісімдесят два А М у Сімферополі у зв'язку з великими втратами у Запорізькій області, а також під Авдіївкою окупанти вичавлюють всі е, свої можливості для поповнення втрат. Ну, зокрема, як нам е, розцінювати таку історію? Атакамси налякали таки Кремль? Вони там вже на, намагаються перебазуватися, тому що бояться, що будуть ці удари. Чи поки що цього ще не спостерігається?
Я думаю, не те, що налякали, вони зрозуміли, ну, яка, ну, дійсно серйозна зброя, без, без перебільшення. Це не, там, не пропагандистське кліше, коли не змогли збити, да, не змогли зафіксувати. Хоча писали вони, що от ми там за п'ять годин до прильоту знали, що будуть бити саме сюди, але нічого не було зроблено. Це вже завдання наших спецслужб з'ясувати, чи дійсно в них була така інформація, чи це вони просто так ось викинули в ефір раді красного словця, як вони кажуть. Але дійсно, от дивіться, коли в Україні з'явилися «Хаймерси» з радіусом дії сімдесят кілометрів, то російські штаби відтягнулися вглиб території України вісімдесят п'ять дев'яносто кілометрів. Вони так відміряли собі на мапі, да, там, а, отут, тут уже, ох, тут нормально буде з запасом, ніхто там не дістане нас. Зараз доведеться повторювати це все, відтягуватися вже на відстань не сто шістдесят п'ять, а сто вісімдесят кілометрів, і там, ну, влаштовувати там бази. А, там, ну, зрозуміло, що не всі туди поїдуть, бо комусь треба залишатися на цих територіях, це тільки там великі Ц Б поїдуть туди, великі, великі-великі склади важливі, але по великому рахунку це вже кордон Луганської області та Ерефії, кордон Донецької області та Ерефії. Якщо йде мова про Крим, то це вже Джанкой плюс, да? За Джанкой і туди далі, тобто вглиб, глиб, глиб. З другої сторони, цих ракет у нас дуже мало, як кажуть, їх двадцять одиниць. А, зрозуміло, що Україна повинна дотримуватися тих домовленостей, бо якщо не, до, ну, не дай Боже прилетить зараз по Ерефії, то ну, більше, ну, я маю на увазі по Ерефії в кордонах дев'яносто першого року, то більше нам ракет цих не дадуть. Я впевнений, що військове командування зараз дуже уважно за цим слідкує просто. Їх двадцять штук, я думаю, що, можливо, наступними днями ми почуємо і інші такі прильоти туди, де росіяни не очікують. Можливо, це і Крим буде, можливо, Херсонська область, Донецька область.
Ви правильно зазначили, це касетний боєприпас, це що таке? Це просто такий снаряд, да, в нього, з нього розлітається там дев'ятсот маленьких кульок, по пів кілограма кожна, і там, та, п'ятсот грамів, да, здається. Е, і це такий невеличкий суббоєприпас, він такий круглої форми, такий рифльоний, щоб він е, в повітрі е, ротацію робив, для того, щоб більш далеко розлітався. Е, але що цікаво, це ж озброєння старе. Це старе, це дев'яносто шостого року виробництва. Ця ракета, яка прилетіла в Бердянськ. А я нагадаю вашим глядачам, що саме в цей рік, відповідно до даних Billboard, всі хіт-паради того часу розвивав хіт Макарена. Да? Ну, це там для порівняння. Да коли це було? Ей, Макарена! А, і, тобто це старе таке, воно змогло пробити сучасну російську оборону і прилетіти там туди. До речі, росіяни дуже цікаво писали. Я бачив допис, каже, що... Ой, не пам'ятаю, яка це локація була, чи Бердянськ, чи Луганськ, <clears throat> де вони кажуть, що до нас прилітає, наше П П О стріляє чорт знає куди, в різні боки, нікуди не, не влучає, але потім в кінець, в кінцевому рахунку прилетіло і в саму е, систему протиповітряної оборони. Тобто, ну, захисту від П П О російського, ну, принаймні в той момент було небагато.
Чи правильно я розумію, що ці атакамс, там, не дивлячись на те, що їх мало, і в нас поки що такого е, не дуже дальнього, дальньої дії, але вони можуть вражати достатньо великі за площею території? Тобто е, ви говорите про те, що це серйозна зброя, що вона здатна знищити? От нам, простим невійськовим людям, поясніть, щоб ми розуміли.
Ну, коли щось стоїть, ну, дивіться, касетне, то коли нам передали перші касетні боєприпаси, цей снаряд, да, він летів, він там розділявся на а, сорок, здається, елементів, да, і він там накривав а, площу півтора футбольних поля. Да, а тут вже під дев'ятсот елементів, там називали різні кількості, то чотириста, то дев'ятсот, ну зараз ми вже чули під дев'ятсот. І це набагато більша територія. Тобто, якщо там щось знаходиться дуже велике, наприклад, багато там авіації, да, то воно прилітає, все накриває, і воно там, окей, не згоріло, але там суттєво пошкодилося. Тобто, ну, це дуже серйозно, це масштабна зброя для знищення великої за площею цілей, да, там, коли вони розтягнуті по площі. А є там, звісно, звісно, там і те, що може триста кілометрів летіти, але у нас його нема. І, мож, і є такі зразки, які можуть пробивати бункери серйозні, там щось забетоновано, зацементовано, так що декілька поверхів вниз воно може десь прилітати і пробивати. Я думаю, що коли Україна покаже клас у використанні, то, можливо, отримаємо декілька зразків для того, щоб пробивати бункери, які росіяни нарили на нашій території, наприклад, в Запорізькій області.
Так. Ну і також, а теж, знову ж таки, посилаюся на них в своєму телеграм-каналі, це партизанський рух, який е, працює у Криму. Вони фіксують перекидання росіянами радянських самохідних артилерійських установок два С один «Гвоздика» у тимчасово окупованому Криму. Наш агент повідомляє, що до Євпаторії масово завозять САУ два С один «Гвоздика», які також масово і знищуються на фронті. Йдеться е, в повідомленні, ну і знову ж таки, за даними партизан, росіяни це роблять через те, що в них дуже серйозні втрати на фронті. Євпаторія, до речі, це там, де вони рили свої укріп такі райони на пляжі.
Угу.
Чи правильно я розумію, що ця гвоздика, яку вони туди перекидають, це ну, ну старьо таке? Тобто це говорить про те, що в них зовсім все погано із технікою, боєприпасами і втрати дійсно значні.
Так, дивіться, давайте от з приводу спочатку цього руху АТЕШ. Ну, давайте, моє обережне, обережна оцінка, мені здається, що це, ну, дивіться, ну, насправді так не працює, да, коли там партизанський рух веде свій телеграм-канал е, в Росії, да, в Росії, де там адміністратори телеграм-каналів просто їх отак от щолкають, їх розкривають, е, саджають, е, і тут ми кажемо, ми, ми тут наші агенти по всьому Криму.
Угу.
Ну, моє бачення таке, що це близько дуже до привод, привіда Києва. Пам'ятаєте, привід Києва, такий узагальнений образ, е, а насправді, ну, можливо, сидить якийсь, не знаю, один, одна людина десь, ну, умовно, умовно, там, в управлінні, головному управлінні розвідки і веде від імені цього руху АТЕШ е, всі ці дописи для того, щоб ввести в оману росіян. Насправді, ніколи партизанські рухи так не працюють. Ну, уявіть собі, там, Друга світова війна, да, там, наприклад, там, якась там червона капела, вона сидить там в центрі Берліну, і вона веде телеграм-канал, що зараз наші агенти в Берліні тут знають, куди пересувається там Гітлер, Штірліц і так далі. Тобто, ну, ну, це така моя оф-топ, моя оцінка цієї діяльності. А, але з приводу, важливо, що у нас дійсно інформація по Криму. Неважливо, там, по гвоздіках та по ще чомусь. Є інформація по тому, там, як техніка пересувається, куди вона пересувається, в якій кількості, де вона зберігається, потім куди вона їде, в якому вона стані, і там, можливо, десь на перегоні, там, на залізничній колії. До речі, були вже такі прильоти, коли знищували цю техніку під час перевезення, якісь там снаряди, ракети знищували під час переміщення. Головне, що є інформація і є чим влучати. І ось поки ви мені розказували про це, питання це називали, з приводу Атакамса там з'явилася новина, що Путін каже, що ну, у нас є можливість відбивати атаки Атакамс. Це після, після атаки на базу Бердянськ. І він каже, що це тільки продовжить агонію київського режиму. Ну, цікаво. Вони, до речі, щолкають, як орешки, да? І він каже, ну, тут теж прощолкали, але не в ту сторону.
Ну і по гвоздиці нам проясніть історію.
Так, а що саме? Давайте.
Чи це відноситься до старої такої техніки, чи говориться про те, що у окупантів дуже серйозні втрати, якщо вони вимушені вже перекидати гвоздики туди?
Ні, ну воно старе, але воно знаходиться на фронті, воно на озброєнні є. Тобто ця історія не нова, не те, що сказати, ого, нічого собі, що вони тягнуть. Тобто ця історія є. Там є тюльпани, гвоздики, ну такі ось романтичні назви, але по факту це дуже там смертоносна зброя і може далеко стріляти. Тому, ну, це ще раз, це не новина. Новина, коли тягнуть до озброєння часів а, пізнього Сталіна. Да, от, о, цікаво собі, да, там навіть уже не ранній Хрущов, а пізній Сталін, це вже дійсно показує, і наші військові показували фотографії, що там а, гармати реально часів Другої світової війни. Тобто не просто не після світу, після Другої світової, а саме Другої світової. Ну, це дійсно показово. І це ж, ну, це скільки? сімдесят років, да, пройшло. Там і якість, і скільки вона може стріляти, скільки один, два постріли або дванадцять, і потім помирає. І чи, ну, може витримувати таку інтенсивність вогню. Тобто там багато-багато питань.
Так, давайте ще про Куп'янсько-Лиманський напрямок. За останні два тижні відбулося значне посилення російської наступальної активності у напрямку Куп'янськ-Лиман, проте досягти прориву навряд чи вдалося. Про це повідомляє британська розвідка. Завдання сухопутних військ Росії, говорять вони, на напрямку Куп'янськ-Лиман, ймовірно, полягає в просуванні на захід до річки Оскіл для створення буферної зони навколо Луганської області. Сухопутні війська за останні місяці наростили боєздатність на Куп'янсько-Лиманському напрямку, проте українські сили зберігають значну оборонну присутність на цьому напрямку і мало імовірно, що Росія зможе досягти великого оперативного прориву, зазначають у Міноборони Британії. Як ви вважаєте, чому вони взялися от саме на цей напрямок, от до річки Оскіл, наскільки а, є в них шанси вийти? І е, чи зупиниться оце, оці їхні намагання просунутися до Осколу із настанням осінньо-зимового періоду?
Ну, тут будь-який а, прогноз на цю тему, він невдячний, бо ну, чи, чи можуть вони? Ну, звичайно, що є в них можливості, в них є техніка, на жаль, в них є люди, є спроможності, є знання. То від багатьох факторів залежить, від наскільки на того, на скільки інтенсивно нам постачають озброєння, да, там, скільки там велика кількість наших військових. Тобто ми віримо в З С У, ми віримо, що вони втримують, стримують це просування. Але це просування – це не новина, вони, з, я казав, з січня двадцять третього року вони на цьому напрямку дуже активно тиснуть. І те, що певні напрямки не з'являються в інформаційних повідомленнях, то там не означає, що, що а, ну якщо не з'явився, наприклад, там Куп'янськ-Лиман, то значить там все нормально, військові наші відпочивають, палять бамбук, і все в них дуже добре, да, там дивляться TikTok, ну ні в якому разі. Це означає просто, що є інші напрямки, де набагато гарячіше і Інформаційно неможливо там повідомити про всі-всі-всі-всі-всі. От там десь фокусується Авдіївка, потім Авдіївка відпаде, скажуть, секундочку, є там е, Херсонський напрямок, от росіяни пишуть в своїх пабліках, що українці просунулися на лівобережжя Херсонської області, закріплюються там на лівому березі. Тобто там буде вже там акцентація, фокусування уваги. Тому це, це є, це війна. І тому ще раз, жодний прогноз, він невдячний від слова зовсім.
Ну і також з'являються раз по раз матеріали, які е, намагаються аналізувати ситуацію. І от один із них говорить, що наразі росіяни мають дві основні мети у війні – вийти на рубежі Донецької і Луганської областей і утримати Бахмут. Про це йдеться в матеріалі ер бе ка Україна «Штурм Авдіївки і оточення Бахмута, що відбувається на фронті і де чекати на прорив зе ес у». Е, Коментує цю ситуацію військовий експерт Петро Черник, і він говорить, що до виходу на межі областей російському диктатору Володимиру Путіну це необхідно для легалізації своєї території, яку у ер еф навіть вписали в Конституцію. Якщо російській армії це вдасться, вона вийде із півдня і оголосить про завершення війни, давлячи на те, що тепер вона йде виключно з вини українців. Чи поділяєте ви цю думку? І, і так або ні, і ваші аргументи стосовно цього?
Я думаю, що ні. Ну дивіться, ну вони ж проголосили не тільки там Луганськ, Донецьк, а Херсон, Запоріжжя, це теж ісконно русські землі, як вони їх назвали. І як вони вийдуть з них? Ні, вони хочуть зафіксувати ситуацію на землі. Вони ж таки кажуть, що ми готові вести перемовини, але з врахуванням ситуації на землі. Тобто, що це означає? Все, що ми захопили, воно вже наше. Да? Те, що було вкрадено нами, воно залишається у нас. Те, що у вас, то поки у вас. Я колись, здається, з вами розмовляли там декілька тижнів тому, що в Росії масово переписують підручники з історії. Тобто зараз вони вже переписують, вони розказують, що там неонацисти, бандерівський режим, це все є лабуда. Е, ті там діти, які зараз там шостий, сьомий, восьмий клас, вони навчаються цими підручниками. Через сім років вони будуть там випускниками, десь студентами, і вони будуть з чітким розумінням, це дві тисячі тридцятий рік, з чітким розумінням, що Україна, невідомо як, але якось захопила ісконно русські землі, і коли знову оголосять війну, то вони підуть їх звільняти. Да? А поряд з цим вони будуть потім розказувати, що і Харківщина – це ісконно русські землі, там жили якісь русозаври, там, ну, ще до, до бандерівців, і Дніпропетровська область – це ісконно русські землі. От все, що там на лівому березі України, це ісконно русські землі, їх, їх треба повернути. Ось вони так мають собі на меті. Тому я не розділяю цю думку, що вони там зупиняться.
Вони ж сказали, нам нужен мир і желательно весь. Ну, ви ж розумієте, як це можна інтерпретувати.
Так. Ну і російські окупанти почнуть патрулювати повітряний простір над Чорним морем, морем літаками із ракетами «Кинжал». Зокрема, це повідомляє Путін в своїй заяві. На моє доручення повітряно-космічні сили Росії починають на постійній основі патрулювання в нейтральній зоні повітряного простору над Чорним морем. І за словами диктатора, ворожі літаки міг тридцять один мають бути озброєні комплексами «Кинжал», які мають дальність понад тисячу кілометрів. Ну і нагадаю, що цьому передувало е, дуже успішна робота українських військових і спецслужб по е, території Чорного моря. Ця підводна лодка була знищена, було знищено потужні доволі такі човні, човни російського флоту. Злякалися того, що залишаться взагалі без флоту?
Ні, я ну, я, ні, є там в них пересторога, але чому з'явилися ці літаки, я поясню. Це для того, щоб мінімізувати час, навіть не так. Коли злітає Саласлейка, да, цей літак, да, то тільки він злітає, одразу оголошується сигнал тривоги в Україні, що може потенційно нести цей міг тридцять один ракету «Кінжал». Тобто у нас є люфт часу заховатися, да, там декілька хвилин, поки він злетить, вийде в якусь там територію і почне стріляти, ну, цією ракетою однією. Коли вони будуть постійно патрулювати, то ми ж не можемо постійно знаходитися в сигналі тривозі, да, поки один літак патрулює, у нас тривога, да, він повертається назад, другий повер... з його місця заміняє. Тобто у нас втрачається люфт часу. І в будь-який момент, от, наприклад, да, піднявся цей літак, він літає, літає, ми там звикли до нього день, два, три, тиждень, а потім на там, третій тиждень, поки літає, там, умовно, о другій годині дня пуск, стріляє в напрямку Києва. І це буде набагато менше часу для реакції у нас. Тобто пуск ракети, де, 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 а вона вже, наприклад, летить над, там, не знаю, над Уманню. Тобто це час для того, щоб заховатися, набагато менше. Це дійсно буде терор ще більше, ніж був. І я думаю, наші війська будуть шукати можливості, як цьому запобігти, ну, в Чорному морі.
Тобто вони готуються до обстрілів і таким чином хочуть обманути нашу систему П В О, я правильно розумію?
Да, да, все вірно. Тобто дивіться, ще раз, коли літак злітає росій, з російського аеродрому з цією ракетою, то е, одразу йде повідомлення, що злетів літак по всій, по всій Україні, сигнал тривоги. Потім літак приземлився, всі, ну ладно, все, можна розслабляти, е, розслабитися, да, сигнал тривоги зник. А так він буде постійно в повітрі, і ти не знаєш, коли він вистрілить. Ракета летить, якщо не помиляюся, три, ні, вісім тисяч кілометрів на годину. Тобто, ну, там, ну, катастрофа просто. Це, це лічені хвилини підльоту до будь-якого міста України. Якщо там, наприклад, це Дніпро, то там взагалі там, ну, хвилина, мабуть, до Києва трішки довше, до Львівщини або там Закарпаття, ну, ще довше. Але тим не менше, це набагато менше, ніж коли б ми побачили його на взльоті тільки.
І мер Мелітополя Іван Федоров повідомляє, що у Мелітополі посилили залякування людей патрулями ополченців, так званих, і інших силовиків. Він це пише в своєму телеграм-каналі. Зокрема, за його словами, в Мелітополі збільшилася саме кількість патрулів. До залякування місцевого населення долучилися ще й ополченці, так звані, які ходять по парках і центральних вулицях. Мер попередив, що особливу увагу приділяють чоловікам, зупиняють на вулицях, перевіряють документи, дивляться листування, фотографії в телефонах. Ну і Мелітополь, я нагадаю, хто раптом випав із фокусу уваги, це Запорізька область, тимчасово контролюється окупантами. Це говорить про те, що окупанти відчувають, ну, можливо, наростання якихось партизанських таких рухів і від безсилля це роблять, чи тут якийсь інший план?
Ні, ну не від безсилля, це, це реакція на те, що там прилітає, да, постійно когось вбивають, когось підривають, когось розстрілюють. І вони розуміють, що всередині є люди, які е, ну, проукраїнську позицію мають. Їх треба виявляти. І ось такими патрулями вони намагаються виявляти людей, які мають проукраїнську позицію, знайти в телефонах а, там, не знаю, там, український прапор, а, іди сюди, красавчик, хоп, уводять його, там, а, тортури роблять йому. Або виявити українських диверсантів, які можуть там ходити, виявляти там місця, локації, фіксувати, затримали, покажи документи. Немає. О, немає. Пойдемте, пройдемте. Тобто це стандартні фільтраційні заходи, вони ж, до речі, в Україні теж є, теж там перевіряють документи. На початку війни це взагалі було повально, щоб виявляти російську агентуру, оці ось паляниця, це ж не, не, не просто жарти, це потім вже стало мемом, але насправді це дійсно був такий елементарний тест на, там, ну, ти, ти хто такий, ти звідки, да? Хоч б якось, бо треба було зрозуміти свій чужий там швидко дуже.
Так, дякую вам, почула вашу думку. Іван Ступак, військовий експерт, був сьогодні у нас в гостях.
Дякую вам.
Друзі, дякую вам, що дивитеся, коментуєте, підтримуєте. Будь-які ваші дії з цим відео допомагають нам, а значить, допомагають вам чути відповіді на свої запитання, розбиратися, аналізувати і адекватно оцінювати все те, що відбувається. Мене звуть Анастасія Гусарєва, ми з вами побачимося в наших наступних ефірах, а ви, будь ласка, бережіть себе.